Чому з'являється кортизоловий живіт або стресовий живіт, що його називають? Кортизоловий живіт з'являється через тривалий стрес, який призводить до підвищення рівня кортизолу в нашому організмі. Це може бути спричинено як фізичним, так і емоційним стресом. В останній час до мене дуже багато звертаються клієнтів, які борються з цією проблемою і навіть роблять дуже багато для того, щоб прибрати зайву вагу, але вона не прибирається. І в зв'язку з стресовою ситуацією в нашій країні це зрозуміло, тому що дуже багато страху і наш організм, наше тіло
створює коло безпеки за рахунок зайвої ваги.
Як позбутися цього кортизолового живота? У мене є авторська програма, де я комплексно підходжу до цієї проблеми. Перше – це психосоматична корекція зайвої ваги. Ми працюємо з внутрішнім станом. Друге – це апаратна корекція тіла або натуральна терапія. Ми працюємо з фізичним тілом. Втретє, ми коригуємо харчування. І четверте – фізичне навантаження. І можу дати індивідуальні рекомендації з роботи з тілом. І дієти, спорт, пігулки – це робота з наслідком. Психосоматика зайвої ваги працює з причиною. І звертаючись до мене за допомогою, ми зробимо комплексну роботу по корекції внутрішнього і зовнішнього стану тіла.